Ми живемо з вами в нелегкий час. Бачимо, що і до війни, яке велике беззаконня чиниться на землі, зло, тим більше нашу держава чи наша держава одна, можливо, із найкорумпованіших держав у світі. Християнам, які хочуть жити справедливо, чесно, знаєте, дуже важко. Дуже важко, тому що куди не коснися, кругом хотять від тебе щось, щоб десь заплатити, десь дати, помімо закону, обійти і так далі. Ми це самі бачимо, ми з цим сталкуємося, з цією корупцією, хабарництво. До речі, Біблія пише, що корінь всього злого є що? Грошолюбство. Не просто гроші, а грошолюбство. Це корінь всього злого. Коли Бог давав закон своєму народові, Він і в цьому попередив їх. Це книга Вихід, 23 розділ, 8 вірш. А хабара не візьмеш. Чому? Бо хабар осліплює зрячих і викривляє слова справедливих. От дійсно, корінь всього злого є грошолюбство. Хабар осліплює зрячих. Ти був зрячий, був нормальний, а тут тобі гроші, коли пропонують, закривається все. Падає штора, ти нічого не бачиш, одні гроші. І все, тебе цікавлять одні гроші. Ти не дивишся, родич, не родич, друг, не друг. Каже, лише тільки питання, скільки. Що друг може бути до тих пір, поки там мала сума. Дають велику суму, вже й не друг. Вже ти все про друзів забуває людина, їй головне гроші. Вона взяла, все, вона осліплена цими грошима. Тому і Бог каже, хабара не бери. Він порти духовний зір. Він портить духовний зір, він портить тебе зсередини. Ти, написано, викривляє слова справедливих. Ти готовий брехати, обманювати, і справедливу людину звинуватити, ну і так далі. Наскільки от має сила, чи має силу цей гріх грошолюбства, де воно перекриває все. І це зло, це грошолюбство, пише Біблія, корінь всього лихого. І ми бачимо, що це дійсно так. В любу сферу нашого життя, куди не коснешся, там це присутнє. Там це є. Знаєте, десь ми завідуємо тим странам, які живуть краще за нас, де трохи менше в них цього, чим тут у нас розвинулося це так. Трохи менше, де людей якісь є, якась мораль, якийсь страх, і в них цього менше, вони більш... Цим показується любов до ближніх. Перше післання до Тимофія, 6 розділ, з 8 вірша ми будемо читати по 12. А як маєш поживу та одяг, а як маєм поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні й шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу і загибель. Я особисто знайомий з одною людиною, яка на перший погляд хоче жити так, як каже Бог, але десь шукає лазейки якісь, щоб переступити те, як говорить Бог, щоб він поступав. Він хоче зробити не якусь свою гріховну справу, але прикритися, щоб це був захист, що закон не забороняє. І десь знайти захист зі сторони Біблії. Одного разу він до мене дзвонить і каже: Сережа, а якщо по закону можна, то це гріх? Ну, щось він там зробити хоче. Я зразу зрозумів, що він десь щось хоче, да, щось хоче, щоб я його оправдав. І сказав, да, якщо закон, да, без проблем можна. Ну, дав Бог мені це прочувствувати. І я кажу, ну, знаєш, але є такі моменти, що закон розрішає державний, але Біблія забороняє.
Він каже, а що ж це таке може бути? Ну, я кажу, ну давай, наприклад, ми з тобою візьмемо на Западі, ну там однополі браки розрішають. Ну, закон прийняли такий, що можна. Але Біблія ж це забороняє. Він тоді каже, ну я поняв, що ти хочеш мені сказати. Я кажу, я розумію, що на тій справі, які ти хочеш, чи займаєшся і хочеш її продовжити займатися, ти заробляєш там гроші, ну, можливо, і неплохі, я не знаю. Але це, виходить, з Біблії це гріх. Не можна. По закону, якби і в нас це розрішається тим, чим він займається, але по Біблії забороняє. Він хоче, щоб і закон його оправдував, і перед Богом бути чистеньким. Ну, не пройшло. Хоча я не знаю, чи він послухався мене чи ні. Але прагнути заробити гроші і таким небіблійним, незаконним методом, це гріх, але більш до того, тут написано грошолюбство. Це, тобто так любити гроші, що ти не дивишся більше ні на кого і ні на що. Оце є грошолюбство, яке стоїть у тебе на першому плані. Але наслідки цього, які люди, які своє життя ставлять на цьому, на грошолюбстві, написано, якому віддавшись, дехто відбилися від віри. От грошолюбство в першу чергу перешкоджає нам у вірі, бо Ісус Христос каже, ми двом панам не можемо служити. І двох ми не можемо любити. І гроші любити, і Бога любити. Тобто, ставши на шлях грошолюбства, любою ціною я зароблю ці гроші, бо мені їх треба мати. Такі віддаляються від Бога і відбилися від віри, називають, написано. І поклали себе на великі страждання. Сам себе кладе на такі страждання. Знаєте, одного разу в мене проскочила така думка. Чому мені Бог не дає щось більше, або то, що я хочу, щоб я був там багатий і міг комусь ще допомагати. Ну, неплоха ж річ бути багатим і комусь допомагати. Ну, наприклад, я так, в мене є поле, там 3 гектара, я думаю, ну, якби було більше, були б більше доходи, я б там міг би більше людям допомогти.
Але був би таким, ну, фермер там, чи підприємець, різниці нема. Але потім така думка приходить, і, ну, бистріше всього Бог посилає і такі новини. Слухай, прийшли, одного підприємця обікрали, другого вбили. Все через гроші. Ну, бо ж за чим приходить? Все через гроші. Далеко не треба брати, сусід у нас є. Займається, ну, на базари їздить. Заможний чоловік, все. І в достатках. І одного разу, не дивлячись, що в нього камери по всій, і в будинку, і на території, і такий пес здоровечий з такою головою, що він його за ворота не випускає. І знайшлися ті, які не побоялися того пса і не порахувалися з тими камерами. Обікрали. Все. Можливо, Бог і не дає нам більше чогось, щоб ми десь не переключилися на грошолюбство. Бо того, що потім це йде за цим і наслідки. І від віри відійти є така шутка, що, ну, так шуткують, каже, пасічники, ну, хто бджолами займається, пасічники Царства Божого не наслідують. Кажу, а чого? Ну, бо в неділю треба бути в зібранні, а їм треба срочно до вуликів дивитися, бо там гинуть сім'ї. Тобто в будь-якій сфері ми можемо віддатися на грошолюбство, клюнути на цю уловку сатани, щоб ми полюбили гроші більше, аніж Бога. І відбилися, тобто відділилися, відокремилися від віри і поклали себе на великі страждання. До речі, та людина, яка мені задавала питання, чи можна, чи не можна, хоча має з того прибуток, але такий прибуток, як колись у мене був, коли я робив на ЖД вокзалі. Він вроді є, а тут його нема. Отак само і він каже: Сережа, я з цього заробив багато, але все розпустив на лікарства. Бог не забороняє нам, щоб ми збагачувалися, ставали краще жити, але Він забороняє нам, щоб це збагачення наше не переключилося на любов до самих грошей, щоб ми через любов до грошей не мали любові до ближніх.
Сам взятка або хабар – це те, де людина та, яка в тебе його бере, або вимагає від тебе його, вона не дивиться, хто ти такий, є в тебе, нема в тебе, чи ти вже з останнього там віддаєш, бо він вимагає. Йому все рівно. В нього закриті очі, так як написано в Біблії. В нього закриті очі. Йому головне хабар, він любить гроші. А добре зробити йому важко. Він може зробити то добре тільки через гроші. Бо така людина придалася грошолюбству. А це є, як пише Біблія, корінь усього лихого. Апостол Павло пише це післання до Тимофія, до пастиря церкви. І він каже, що, як Біблія це написала, значить це було і в той час. І ще до того часу, коли ми Вихід читали про хабар, да? Це на протязі, я думаю, всієї історії людини оце є грошолюбство, де багато віддаються цьому. І апостол Павло і попереджає Тимофія, але говорить, що в тебе має бути зовсім по-іншому. Бо ти людина, яка присвятила своє життя Богові. Давайте зачитаємо 11 і 12 вірші. «Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю, змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого й покликаний ти. І визнав був добре визнання <clears throat> перед свідками багатьма». Знаєте, ми хочемо багато чого здобути в нашому житті. Але Господь каже нам, що найбільше здобуття в нашому житті – це благочестя із задоволенням. Це пишеться в цьому ж розділі 6 вірш. Великий же зиск – то благочестя із задоволенням, тобто велике надбання. Нам, людям, завжди всього мало, правда? То, що мало грошей, це точно. Їх багато не буває. Нам мало, мало, мало.
Але як ми їх добуваємо, це, ну, якби є два шляхи. Оце як грошолюбство, щоб не дивлячись ні на що ти його добуваєш, а є, де ти працюєш, як потрібно. І апостол Павло каже, ти маєш працювати, щоб ти міг прогодувати сім'ю і міг мати на пожертвування. І ми бачимо у нас зараз, ну, напевно, більше незадоволених людей на життя, чим задоволених. Я навіть не будемо брати зараз стан війни, а навіть до війни. Більше незадоволених, чим задоволених. Все щось не так. Десь все щось не так. І то не так, і то не так, і там не так, і все не так. Складається така думка, що ну якби і Бог, виходить, тоді не так все робить нам. Бо в нас все не так. Або тоді потрібно задуматися, може це я такий, що всім недовольний. А Слово Боже каже, що велике надбання, коли я довольний. Знаєте, людина, коли довольна, ну задоволена в такому стані, в неї менше хвороб, в неї менше проблем якихось, її все влаштовує. Вона працює, вона тягнеться до кращого, але вона погоджується з тим, що їй дає Бог. От це велике надбання бути благочестивим і задоволеним, бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й звідси винести. Дійсно, в цей світ ми нічого з вами не принесли. Коли народилися, нічого. Ні в руках, навіть одежі немає. І те, що в нас зараз є, це завдяки тому, що нам дає Бог. Бо ми нічого не принесли. Але нам дав те Бог, і ми маємо одягання, їжу. І тут навіть в цьому Бог каже, будь довольний навіть в цьому. Хоча в нас є набагато більше даже, чим було в Ісуса Христа. Бо написано, що Він навіть голову не мав де прихилити. Навіть свої хати не мав. Ходив з місця на місце.
І був довольний. Все нормально було в нього. Тому Господь говорить до нас, щоб ми не приліплялися занадто до земного, занадто до грошолюбства. Але Павло дає пораду Тимофію і кожному із нас. У цих двох віршах, 11 і 12, є три таких слова. Утікай від такого, від того, що ми говорили, від кореня всього злого. Утікай від такого. Від такого життя утікай. А женися, тобто біжи, бистро біжи. Женися це не просто біжиш у розвалочку, а бистро бігти треба. А женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. От за цим стремися. Це важливіше. Тому що ми з цього світу нічого не заберемо з собою туди. Бо ми сюди не принесли і нічого не винесемо. Тільки крім оцего. Матеріальне туди нічого ми не перенесемо. Чув такий анекдот. Один єврей збирав тут на землі золото, і під кінець свого життя він його переплавив і зробив такий квадрат. Каже, як я помру, поставити його зі мною, бо мені треба перед Богом щось показати, з чимось прийти. І от він помирає, йому ставлять це золото, він предстає перед Богом, його обнімає, прийшов до Бога, а Бог каже, а з чим це ти прийшов? Він каже, це золото я тобі приніс. Він каже, тут таких бордюрів нам не треба. У нас тут хватає золота. Небесний Єрусалим, де описано все з золота. Ще раз нам якби підкреслює, що ми нічого звідси не винесемо, крім любові, лагідності, оце, що нас збагачує нашого духовного чоловіка. От за цим треба гнатися, за цим треба стремитися. І ще одне слово – це ухопися за вічне життя.
Не просто візьмися. Знаєте, коли ми падаємо десь там, ми стараємося за щось спійматися. Але якщо за щось спіймаємося, то ми його дуже крепко тримаємо, правда? Бо воно нас рятує, щоб ми не впали. Або та людина, яка топиться, щоб їй дати руку, подати руку, вона так за руку схватає, вона не випустить її. Ми кажемо, мертва хватка. Оце хай буде мертва хватка у кожного із нас за вічне життя, як я вхопився за нього. Тобто ніхто не розіжме цю хватку. Утікай від злого, женися за правдою і ухопися за вічне життя. Хай нас Бог у цьому благословить, а йому хай несеться від нас хвала. Амінь.